І всім привіт! Ви на каналі Drragonw, і сьогодні у нас буде лесінка демонів. Це ще доволі стара тема, і вже багато хто знімав, але у мене буде, ну, покраще, ніж у більшості, і точно краще, ніж у якогось там Сігні. Ця лесінка буде базуватися на моєму проходженні демонів, на моїй лесінці, по якій я якраз проходив ці рівні, але не повністю, тому що там були такі моменти, і флюки, і я це все розкажу. Багато хто казав, що не треба першим демоном проходити всякі The Nightmare, оці The Lightning Rod, треба обов'язково там з якогось ікса, наприклад, стартувати. Але це зовсім зовсім не так. Моїм першим демоном став The Nightmare, а потім я ще пройшов The Lightning Rod. І навіть після цього я потратив дуже багато спроб, щоб пройти X. Е, і це було дійсно дуже важко, і не треба флюкати. Е, треба проходити X е, хоч, хоча б з якогось Electrodynamix. І можна проходити е, всякі оці The Nightmare першими демонами. Припустимо, ви пройшли якийсь там Xstep. Після Xstep проходьте, наприклад, цей якраз The Nightmare і The Lightning Rod. Потім проходьте, думаю, Electrodynamix, то що це, ну, досить, досить класний рівень. Клаттерфанки, можете їх проходити, ну, не знаю. А потім, уже після Electrodynamix можете проходити X. І ось так виглядить наша лесінка зараз. На Easy демонах сильно скіл не треба закріпляти, одного демона вистачить. Після X пройдіть ISpyWithMyLittle Eyes, дуже класний уровень. Після цього раджу вам пройти Deadlocked. Один із найкращих офіціальних рівнів. Він майже medium демон, також ви навчитесь грати на волні, це досить важливо. Після цього пройдіть Firework. Ой, не Firework, а Firework. <laughs> А якщо без жартів, тоді це прекрасний рівень. Якщо вам подобається Firework, тоді оцей Firework вам точно зайде. Після цього вам варто було б пройти Hell. Це дуже гарний рівень, який вас е, натренує грати на корабліку, на волні. Є там деякі моменти, і е, прийдеться постаратись, і ще потренуйте е, кінець. Першим хардемоном добре було б пройти Malware. В ньому є баги, неприємні місця, але він досить простий, і ви його швидко осилите.
І далі я вам радив би пройти, на мою думку, найкращий е, рівень в Geometry Dash е, от Cherry Team Run. Це просто це прекрасний рівень по всьому. Музика чудесна, декор ідеальний, Х П прекрасний. Дуже класний уровень. Всім рекомендую просто, всім гравцям його пройти. Після нього пройдіть е, дуже класний рівень під назвою Crazy два від D A V G T. Класний рівень, класна музика. М, Простенький досить Insane Demon. Всім рекомендую. Для закріплення скіла пройдіть дуже важкий і класний Hard Demon. Neur Absence. Раніше він був Insane Demon, зараз просто Very Hard, е, але я думаю, все-таки Insane вважаю. Speedcore геймплей, але його натренить можна. Далі я пройшов Thanathophobia, але думаю, краще спочатку пройдіть якийсь Magma Bound або Stalemate. Далі пройдіть прекрасний Extreme Demon Thanathophobia. У нього дуже класний декор, класний геймплей, але в ньому є проблеми, там є декілька місць. е, Найбільше мені запам'яталося десь на п'ятдесят відсотків. А так рівень дуже-дуже класний. Але якщо вам не без різниці на те, що Thanathophobia рейтнута на Insane Demon, хоча це очевидно Extreme Demon, або ж ви просто шукаєте ще якийсь класний екстрім, тоді пройдіть е, La Llorona або Hypersonic. Я вважаю, що La Llorona все-таки буде покраще, і вона значно новіша, і вона от Cherry. Така ось у нас вийшла лесенка до екстріма, і всім пока.